Всім привіт! Сьогодні буду робити довгоочікуваний косплей на Крампус. Хоча більш очікуванішим є косплей на Тріс Меригольд із Відьмака. Але він ще повністю не закінчений, залишились деякі детальки. Та косплей Крампуса я теж затягнула дуже довго, по причині того, що перука з Китаю йшла більше місяця. Зовсім не так, як я розраховувала. І так, менше звездячки, більше роботи, а то мені і так скаржаться, що відео тошнотні та без конкретики. Тому приступаємо до конкретики. Першим, що я роблю, це одягаю червоні лінзи. Знімаю свої для зору з діоптріями, одягаю кольорові без, тому трошки буду підсліпувата. Мені дуже подобається, як я виглядаю в цих червоних лінзах. Задумаюсь над тим, щоб замовити такі самі, тільки з діоптріями, ходити по вулиці і лякати людей. Коли лінзи одягнула, приступаю одразу до основного, тобто клеїти накладки із повітряного пластиліну, які зробила напередодні. Спочатку приміряю їх. Ну і куди ж без падінь. Приклеювати все це добро я буду на вонючий латекс знову. Та перед цим вкладаю брови гелем, щоб віддерти накладки та залишити їх після на місці. Готово. Тепер приступаю до зволоження обличчя алоє гелем. Наношу його ще для того, щоб зменшити негативний вплив на обличчя після майбутніх маніпуляцій. Але я все одно впевнена, що мене після цього обсипить.
У мене перший раз таке від косметики, бачите, яке красне. Під лівим глазом вже пухло.
Ну що ж, відкриваю це столітнє яйце, беру свій майбутній тимчасовий ніс, наношу на нього латекс, чекаю, поки трішки підсохне, і чіпляю. Ну а далі могучі надбровні дуги, чи брови, неважливо. Спочатку я їх приміряю, дивлюся, яким боком, як краще вони будуть на мені виглядати. І приклеюю. Моментами доводиться додати латексу, тому що деякі частини відчіплюються. Тепер настав час вилиць, і я зберу свій гермошльом та стану людиною-магнітом. Навазюкала латексом і приклеюю.
A few moments later.
Тепер черга гігачат підборіддя. Вона точно не пропускала уроки м'юїнгу.
За тією ж схемою приклеюю латексом. В принципі, на цьому приклеювання закінчені, далі буде розмальовування. Коли все висохло, я, звичайно, придивилася і побачила, що вилиці занадто високо, тому вчепила їх трошечки нижче. Розпочинаю розмальовування. Для цього мені знадобиться масляний грим, спонжик та тоненька кісточка. Спочатку починаю з білого гриму, затоную ним обличчя. Ось цей етап гриму займає саме найбільше часу, коли потрібно зробити тон, фон, полотно, на якому вже будеш малювати, розмальовувати. Я вирішила для вас пришвидшити та зняти гіперлапс, але він знявся чомусь в розфокусі. Зробивши білий тон, далі беру чорний грим та промальовую тіні. Беру спонжик та розтушовую грим. Страшно! Додатково кісточкою з білим гримом проходжуся по частинам, де не дістало спонжиком. Проходжусь максимально близько до лінії росту волосся та розфарбовую підборіддя. Далі знову беру спонжик та трамбую все ним поверх, тому що розтушувати грим без нього дуже важко. Далі в бій вступає аквагрим. Спочатку буду використовувати чорний. Чому саме він? Тому що легше розподіляється та має більш насичений колір. Масляний грим я використовую як підложку, тон, а от уже аквагримом поверх можна додати чіткості та яскравості. Далі під древову музику без авторських прав подивіться на процес. Закінчивши очі та вилиці, починаю розмальовувати деталі, а саме ніс та зону росту волосся. Стараюся розтушувати цей контур, зробити його сіруватим.
Коли з масляним та аквагримом покінчено, беруся за тіні. Спершу чорний колір, щоб зафіксувати рухому повіку, після використовую його, щоб промалювати детально тіні, які не змогла зробити гримом. Тепер сірим кольором із палетки проходжусь по світлих виступаючих частинах. Саме час закінчити очі. Для цього беру чорний каял, промальовую верхню та нижню повіку і міжвійку. Після білим олівцем промальовую нижнє повіко та за допомогою білого аквагриму промальовую на нижньому повіці ось таку стрілочку. Тіні на верхній повіці очікувано з'їлися масляним гримом, тому я поновлю їх знову тінями. Далі етап фіксації гриму. Для цього беру прозору пудру, набираю чим побільше на пухнасту кісточку і втираю, набиваю, настукую на обличчя. Так як пудра прозора, можна не боятися та наносити її поверх будь-якого кольору. Показую забруднені ручки. Грим на обличчі майже закінчено, залишилися лише губи. Ну і наклеїти вії. Губи я вирішила робити яскраво червоного кольору під колір лінз. Спочатку мені потрібно зробити контур. Використовую для цього чорний олівець, яким малювала каял. Далі беру червоний олівець та повністю заповнюю. Привіт, знову брудні руки, тільки вже від помади. Далі вії. Для цього косплею я замовила аномально великі вії, не для повсякденної носки. Перед приклеєнням обов'язково пропрацьовую свої вії кьорлером та туш'ю. Ох, цей відповідальний момент правильно вчепити вії. Капець, жалюзі собі на око начепила. Тепер я та сама відьма із Гензель та Гретель.
Жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач.
Перед розфарбовуванням шиї піду помию руки. З чистими руками набагато приємніше працювати. Щоб розфарбувати шию, буду використовувати знову спонжик та білий масляний грим.
Фіксую все пудрою. Рухаюся до фіналу, тому саме час одягнути перуку. Розпочинаю із шапочки. Тепер її величність довгоочікувана перука. На жаль, таке буває, але вона виявилась мала на мою голову. З горем пополам якось я її одягла. В цій перуці є в лобній частині сіточка, яку потрібно приклеїти, і тоді буде більш натуральний ефект. Тут я вирішила приклеювати латексом, і це фіаско, братан. Не потрібно було так робити, бо після я вимучилась, щоб її віддерти. Спойлер. Профарбовую стик аквагримом. Йоу, тепер я блондинка. Нарешті збираю повністю образ, одягаю завчасно куплену в секонді шубку. Далі роги, які я зробила із того, що було. Закріплюю їх на голові та одночасно приховую обруч за допомогою волосся ось таким методом. Далі чіпляю ельфійські вуха, пофарбовані коричнево-чорним аквагримом. Вийшло так, що й мої вуха видно, я надіялась, що їх не буде видно, але їх видно, тому довелося пофарбувати. В ході справи помітила, що не вистачає тіней на шиї, тому довелося додати і їх. І на фінал залишилося розмалювати руку. Хочу зробити її повністю білою, а частину ладоні та кінчики пальців затемнити чорним кольором. Застібаю шубку, поправляю перуку і все, косплей на Крампуса готовий. Я задоволена результатом, хоч цей косплей і обійшовся мені достатньо дорого, десь близько 2000 та кілька недоспаних ночей. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку, лайки, коментарі, бажано ще підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До зустрічі!